Вітаю! Друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами своєю особистісною історією, розказати, як я на тиждень пішла з Інстаграму, які інсайти з цього вийшли, да, і взагалі класно я провела час. Я думаю, що я вас надихну, і ви теж захочете влаштувати собі такий digital detox, щоб почати чути себе справжньо. Мене звуть Тетяна, я коуч по роботі з мисленням, а ще жінка, яка обожнює капелюхи. Бачите, сьогодні я в новому капелюшку, дуже гарний, такий, бачите, з цепочкою. І саме тому мій канал називається «Коуч у капелюсі». І тут ми з вами розмовляємо про те, як за допомогою трансформації мислення збільшити свої статки, проявлятися так, як хочеться вам, і в цілому покращити будь-яку сферу свого життя. То дивіться це відео до кінця, щоб нарешті зробити той самий крок, а саме влаштувати собі digital detox від соціальних мереж, відпочити, перезавантажитись, і я вам розкажу, як саме це зробити. Давайте спочатку почнемо цю історію, чому я говорю про видалення Інстаграму, взагалі, навіщо це робити, все ж так гарно несеться, навіщо йти на такі крайнощі. Ну, дивіться, в якийсь момент я зрозуміла, що е, в моєму житті забагато цього зовнішнього шуму, щось постійно відбувається, якісь новини. А ще я зловила себе на тому, що я себе почала порівнювати з іншими експертами, що в когось запуск там на таку-то суму грошей, а я ще не дотягую. І я замість того, щоб фокусуватися на тому, як класно в мене вже щось виходить, дивилася на інших експертів і дуже, знаєте, так засмучувалася. Ну, це не спеціально так відбувалося, але це тягнуло дуже багато моєї енергії, і я сказала собі: стоп, слухай, а ми же можемо просто відпочити. Відпочити, просто взяти, видалити Instagram. Я зараз кажу про Instagram, тому що це все ж таки для мене поки що така ведуща соціальна мережа, там я проводжу більше часу, ніж в Телеграмі або в Ютубі, і тому більше енергії я зливаю там. Тому, коли я вела цей внутрішній діалог, я вирішила, що саме з Інстаграма я почну, і не просто не буду туди заходити, а я прямо фізично цей додаток видалю зі свого телефону. Чоловік мене питав, типу, а чого, ну, навіщо так радикально? Просто не заходь в Instagram і все, хай він, ну, в тебе буде на телефоні. Я кажу, ні, в мене буде спокуса, знаєте, ну там, спокуса подивитися, що там відбувається, можливо, хтось мені якісь повідомлення написав. Я вирішила діяти радикально, просто знести його нафіг зі свого телефону. Е, ну, так і зробила. І таке, знаєте, відчула полегшення. Ви не уявляєте, скільки е, годин в добі в мене з'явилося на ті речі, які я е, раніше з якоїсь причини відкладала. Е, той тиждень, що я жила без Інстаграму, розкажу, що я, що я робила. Значить, я повернулася в тренажерний зал. Все в мене не доходили руки, було то одне, то інше. Тут в мене з'явився час. І я почала цю спортивну гарну звичку впроваджувати якраз в той тиждень. Сходила ще на кардіотренування, це е, окрема е, історія. Більше спілкувалася з родиною, прямо з дітьми, так, знаєте, якісно проводила час. А найголовніше, я взагалі не відчувала а, якоїсь тривоги. Знаєте, мені було так спокійно, ну, типу, нічого просто не могло мене е, вивести з рівноваги. Якийсь такий, я не знаю, дзен зловила, тому що, ну, не було оцієї тривожності, що я щось не встигаю. Боже мой, треба клієнту відповісти, треба там для них віконечко для консультації знайти, сторіс, боже мой, все, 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 біжимо, треба сторітелінг, срочно, якийсь прогрів, рілси пілімо кожного дня, розумієте? От просто пішов цей стан тривожності. Я розслабилася максимально. І е, я не була зовсім в ізоляції такій соціальній. Я вирішила, що я для себе залишу Телеграм, таку одну соціальну мережу, да, і там буду вести свій канал і з такою невеличкою групою людей переписуватись, але знову ж таки не зі стану треба. Треба прогрів, треба щось там робити. А зі стану я хочу поділитися просто, як в мене справи, і давайте комунікувати, давайте дружити. Все, ми просто там дружили в Телеграмі, обмінювались якимись думками. Це було суперкомфортно для мене. І мені було потім дуже важко повернутися назад в Instagram. Розумієте? Тому що е, я ж усвідомлюю, що я зараз повернусь і повернеться отой мій стан, коли я буду знову така трошки панічна жінка, да, що мені треба бігти і щось е, встигати. Тому е, я домовилась з собою, що от такі детокси, прямо digital, я буду робити регулярно. Зараз влітку я теж е, планую в це піти, видалити Instagram, можливо, і Телеграм. Ну, подивимось, да, на мою силу волі, чи зможу я це зробити. Але це дуже класний досвід. Якщо ви зараз відчуваєте оцю, знаєте, внутрішню тривожність, от задайте собі запитання, з чим це пов'язано, чому от такий роздьорганий стан. Якщо це пов'язано саме з соціальними мережами, то візьміть просто і на декілька днів видаліть, видаліть. Ну, що для вас там головна соціальна мережа? Instagram, Тікток, я не знаю, Ютуб. Видаліть. І ви просто подивитесь, як зміниться ваш настрій. Ви знаєте, найпродуктивніший час – це час тиші. От просто коли ти знаходишся в тиші, коли нема цього зовнішнього шуму. І ви знаєте, такі дивовижні ідеї приходять в цей час, коли ти просто, от, знаєте, внутрішньо тобі гарно, зовнішньо тобі гарно. І, ем, і просто такі ідеї залітають в голову. Просто треба брати отаку ручку і записувати все класне, що вам приходить в голову. Якщо зараз, після того, що я вам розказала, отак своїм досвідом поділилася, у вас все ще сидить думка в голові, та ні, ну мені якось страшно, тому що от я піду там на тиждень, клієнти мене забудуть, купувати не будуть. Ну, коротше, оці страхи, страхи, які з'являються, от навіть не думайте, викиньте це з голови. Ваші люди, ваші клієнти, які з вами на одній хвилі, які ваші за цінностями, нікуди не дінуться, вони вас дочекаються, тому що купують вони у вас, вони хочуть бути вашими клієнтами. Не просто їм якась послуга потрібна. Розумієте, не просто моїм клієнтам потрібен коучинг. Моїм клієнтам потрібен коучинг зі мною, тому що я їм відгукуюсь. Моя енергетика, те, як я оце руками, розумієте, жестикулюю, те, як я говорю, те, які думки я несу, якими сенсами я ділюсь, і ваші люди, ваші клієнти, вони вас дочекаються, нікуди вони не дінуться, навіть не переживайте. І напишіть там в шапці профілю, да, що і в Телеграмі, ну і так далі, які, з яких мереж ви йдете, просто повідомте всіх, що там з такого-то по такого-то я там е, на відпочинку, в мене digital detox, повернусь е, тогда-то, якщо супер urgent, я не знаю, ну прям дуже срочна ситуація, от не знаю, на крайній е, випадок напишіть мені там в якомусь е, месенджері ще, ну, якщо, як знову ж таки, <laughs> якщо е, ну, це для вас необхідно. Розумієте, всі ці обмеження – це просто фантазії в нашій голові. Ми самі придумали, що хтось там нас не дочекається. Ми самі придумали, що там про нас забудуть. Це фантазія, в яку ми повірили. Ми так само можемо перестати в це вірити, сказати собі, що все буде супер. Ті люди, які зі мною, вони зі мною і залишаться. А, а повірте, коли ви повернетесь в Instagram чи там в Тікток кудись, от така, знаєте, перезавантажена, от сповнена енергія, ви просто відч... ви, ви побачите, наскільки якість роботи вашої покращиться і скільки нових людей ще до вас прийде, тому що ви ж будете от на цій класній, високій енергії. Тому Будь ласка, беріть цю ідею з digital детоксом, видаляйте нафіг <laughs> цей Instagram або TikTok, відпочивайте. Тим паче зараз літо починається. Дивіться, яка класна погода. Більше часу проводити з родиною, на свіжому повітрі, кудись поїхати. І не обов'язково все прям викладати в соціальні мережі, потім повернутися зі свого digital детоксу і всім поділитись обов'язково. Тому е, такий спіч в мене, бачите, вийшов дуже емоційний. Я вас хочу надихнути на такий експеримент, спробувати почути себе, свої справжні бажання. Не те, що хтось там біжить і робить свої п'ятисоті запуски і, і заробив там десять мільйонів доларів. А от я, чого хочу я? От цей тиждень в детоксі, да, в такому, в тиші, присвятіть оцьому запитанню. Чого я насправді хочу? І, звісно, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, натискайте дзвіночок. Також запрошую вас в Instagram. Зараз я не в digital детоксі, зараз я там активна. Вот, е, веду сторі, знімаю рілзи, там більше показую свої особистісні трансформації, тому буду рада вас бачити в своєму Instagram. І до зустрічі у наступних випусках.